Новини в етері «Espreso». З вами Христина Парубій. Вітаю. Один загиблий та двоє постраждалих є у Києві через нічну атаку ворога, повідомив міський голова Віталій Кличко. Окупанти били по столиці ракетами і дронами. Є руйнування в кількох районах. У Шевченківському перебуває наша кореспондентка Катерина Галко. Вона з нами наживо. Катю, вітаю тебе. Яка ситуація зараз у столиці і що відомо станом на зараз?
Вітаю, Христину, вітаю глядачів телеканалу «Espreso». Тож ніч у столиці була неспокійною. Уже традиційно люди ховалися у метро і, на жаль, є справді наслідки у чотирьох районах столиці, зокрема у Шевченківському районі, внаслідок влучання уламків збитого шахеда сталося загорання у житловій десятиповерхівці. Її ви можете бачити позаду мене. Власне, уламки впали на балкон на першому поверсі. Сталася пожежа площею 150 квадратних метрів. Її вже ліквідували. Про те, що відбувалося тут вночі та які наслідки загалом, давайте почуємо у коментарях далі.
Сталося влучання в перший поверх житлового будинку, внаслідок чого сталося загоряння першого поверху з розповсюдженням на другий, третій поверхи. Загальна площа пожежі склала 150 квадратних метрів. На жаль, у нас тут за цією локацією одна особа постраждала і, на щастя, одну особу вдалося врятувати вогнеборцям. Станом на зараз пожежу локалізовано, проводиться ліквідація. Рятувальники розбирають та пробивають конструкції для того, щоб власники якомога швидше змогли б зайти до себе в приміщення.
Дуже багато вибухів, вони йшли в ціль, це ж піке таке, його нічим не перепутаєш просто. А цей був вибух, ну, саме потужний. Такий. Перелякалися, звісно.
Ваше помешкання як?
Ну, там трошки таке балкони, дуже-дуже задимлене таке. Ми навіть зайшла дитина в білих носочках, вони чорні. Там куча сажі, а так, в принципі, балкон відремонтуємо, тут стекло вставимо, скло. І будемо далі жити.
Тож, за нашою інформацією, двоє постраждалих у Києві саме на цій локації. І рятувальна машина, про яку чули у коментарі нещодавно, от щойно від'їхала, тобто роботи рятувальників саме на цьому місці завершилися. Втім, тут досі продовжують працювати мешканці цього будинку. Вони намагаються винести якісь речі, які їм потрібні, і згодом, як кажуть, будуть займатися ремонтами, тому що, ну, насправді точно кілька квартир тут Згоріло вщент, а також, як бачите, чимало шибок вибито і всередині також ще багато роботи попереду. Загалом у цьому ж районі Шевченківському знаходиться станція метро Лук'янівська, і саме в наземну частину цієї станції метрополітену також ця наземна частина цієї станції постраждала, і, ймовірно, ви бачили відео задимлення всередині, взагалі під землею. Втім, як кажуть рятувальники, вони спростовують цю інформацію. Насправді це був пил, якого дуже швидко позбулися. І, власне, завдяки тому, що люди ховалися у метро, нині у Шевченківському районі немає загиблих і дуже мало постраждалих. Все тому, що люди хвилюються за свою безпеку і перебувають в укриттях. Також щодо інших локацій, це Дніпровський район, там загорілися торговельні споруди, Дарницький район, там пожежі на території гаражного кооперативу, та, на жаль, у дошкільному закладі також є наслідки вибухової хвилі. І Святошинський район через падіння уламків безпілотників там загорілися гаражі. Тож Київ оговтується від цієї атаки, як зазначають комунальні служби, маршрути деяких автобусів та тролейбусів змінені, тому якщо ви у Києві, врахуйте це також під час складання свого ранкового маршруту. Ми ж будемо продовжувати працювати на різних локаціях у Києві і усі нові деталі повідомимо уже в наступних випусках. На цьому у мене все. Христино, передаю етер тобі.
Дякую, Катю. Наша кореспондентка Катерина Галко розповіла про наслідки масштабної атаки на Київ цієї ночі. Івано-Франківщина зазнала наймасованішої атаки за час повномасштабного вторгнення. Російські війська запустили по регіону ракети та шахеди, сповістив міський голова Руслан Марцінків. Відомо про постраждалих в одному із населених пунктів. У трьох селах пошкоджена інфраструктура. Вибухи також зафіксували в межах обласного центру. Ймовірно, є постраждалі. Наслідки атаки ще уточнюють.
На жаль, ударів було дуже-дуже багато. Дякуємо протиповітряній обороні, всім, хто долучений до оборони міста Івано-Франківська. Це була наймасштабніша, напевно, атака з часу повномасштабного вторгнення.
Масово атакували росіяни і Харків. У Київському районі міста було щонайменше 12 влучань дронами, повідомив міський голова Ігор Терехов. Внаслідок ударів загорілося цивільне підприємство. Вибухи зафіксували також неподалік житлового комплексу. Внаслідок обстрілу повилітали вікна у квартирах, пошкоджена дорога, трамвайні рейки та електродроти. Інформацію щодо постраждалих уточнюють.
Постраждало промислове підприємство, газопровід. Крім цього, постраждала дорожня частина, трамвайні рельси, також мережа електро, яка заживлює трамвайні маршрути. Хочу сказати, що зараз працюють наші комунальні служби. Крім цього, я дуже вдячний нашим Збройним силам ППО, які збили 5 шахедів, які летіли до міста Харкова. На щастя, ніхто не постраждав, вибито в житловому фонді 50 вікон.
Троє людей дістали поранення внаслідок ворожої атаки по Василівському району на Запоріжжя, повідомив керівник області Іван Федоров. Загалом впродовж доби окупанти завдали майже 600 ударів по регіону. Під атакою авіації, РСЗВ, артилерії та дронів перебували 12 населених пунктів. Відомо про три десятки зруйнованих квартир, приватних будинків, автомобілів, гаражів та об'єктів інфраструктури. Росіяни обстріляли Нікопольський район дронами та артилерією, розповів керівник Дніпропетровської області Сергій Лисак. Ще з вечора ворог бив по Нікополю, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Внаслідок атак пошкоджені інфраструктура, АЗС, сталася пожежа на підприємстві. Вогонь знищив два автомобілі. Минулося без постраждалих. А у Сумах внаслідок атаки російських дронів дістала поранення жінка. Її ушпиталили, повідомив керівник військової адміністрації області Олег Григоров. Ворог обстріляв місто БПЛА напередодні ввечері. Протягом дня окупанти також атакували Сумський район. Внаслідок вибухів пошкоджені нежитлові будівлі та підприємства. На одній із ферм загинули птахи. Ще 1170 загарбників вбитими та пораненими втратила Росія протягом доби. А загалом від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів скоротилася на 1 мільйон та понад 43 тисячі солдатів. Також протягом доби сили оборони вивели з ладу два ворожі танки, 7 бронемашин, 54 артилерійські системи, РСЗВ, установку ППО та 134 одиниці автомобільної техніки. А оборонці неба приземлили 199 БПЛА. У Генштабі нагадують, дані орієнтовні. А ми просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для 100-ї окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Ціль – 3,5 мільйони гривень. Наші військові виборюють перемогу в самому пеклі та дійсно цього потребують. Бойові дії стають все більш запеклими та вимагають максимального забезпечення. І ми повинні мужньо протистояти агресору. Тож долучайтеся до збору. Будь-який донат – це вклад у наше з вами незалежне майбутнє у вільній Україні.
Наступний випуск вже о 10-й. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі етер продовжать мої колеги Андрій Сайчук та Роман Чайка. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».